Версію російського президента Путіна, що українські військові частини блокує самооборона Криму, не підтвердили самі захопники, бо які зізналися вони з Росії. Журналісти інтернет-каналу «Укрстрім» записали інтерв'ю з військовими, які зараз з товаришами базуються у Керчі.
Вы заведуете. Описать ситуацию.
Чоловік у новій формі з автоматами, без будь-яких військових відзнак на одязі, повідомив, що вони приїхали у Крим з метою не допустити терактів.
Извините, вы защищаете нас от террористов и не обязаны нам ничего говорить?
Якийсь момент боєць втратив пильність і чесно розповів, і він, і його колеги – російські військовослужбовці.
Почему у вас нет опознавательных знаков? Вы откуда?
Потому что у нас форма такая, без опознавательных знаков.
А вы украинские или российские?
Российский военнослужащий.
Вы российские военнослужащие.
Да.
А что делают российские военнослужащие на территории Украины?
Потому что вы не смотрите телевизор, ведем охранение.
Какое?
Охранение какое?
Чтоб не было террористических актов.